Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Ну що ж, черговий місяць добігає до кінця, пора робити прогнози на наступний місяць. Сьогодні у нас будуть поради вищих сил на травень. Ну, для тих, хто давно на каналі, ті вже знають, для тих, хто перший раз поясню. Зараз я представлю всі камінці і потім зроблю прогноз по кожному камінцю. Ваша ж задача налаштуватись і вибрати той камінець, який найбільше вам відгукнеться, який найбільше вам приглянеться. Отже, сьогодні у нас в програмі ось такий от рожевий граніт, білий кварц і аметист. Мене питали, такий темний аметист? Да, такий темний аметист. Отже, замовкаю, даю пару секунд вибрати, ну і будемо починати. Ну, кому треба більше, ставте в паузу. Ну що ж, мощитесь позручніше, ну я починаю. Добре, ну отже, покажіть мені, будь ласка, які поради дадуть вищі сили на травень тим людям, які вибрали цей камінець. Скажу вам правду. Перт перевернутий. Евас перевернутий. Тейвас. Соло. Угу. Цікаво. Отож, що ми маємо? Перт перевернутий, Евас перевернутий, Тейвас і Соло. Отже, перт перевернутий говорить про те, що вам варто буде поекономити кошти. Не треба транжирити. Це те, що зразу. Далі, перт перевернутий показує, що є якась для вас закрита інформація. Да? По якомусь вашому питанню, щоб його вирішити, вам бракує інформації. Ну так от, порада цієї руни якраз і є. Не спішити, ну, до речі, тут ще Евас перевернутий поряд, е, зібрати додаткову інформацію. Є щось те, що ви упустили з виду, або те, чого взагалі не знаєте. І воно стане для вас неприємним сюрпризом. Ну і кошти не транжирте, вам вони на щось знадобляться трошки пізніше. Далі, Евас перевернутий. Так само порада не поспішати. Тобто, не женіть коней, дослівно, якщо. Е, якась ситуація у вас буде пробуксовувати, і, ну, і мало що ви зможете там зробити. Просто, що називається, довіртесь ходу подій. Так, як воно йде, хай воно йде. Далі, Евас перевернутий в той же час показує пошук варіантів. Ось у вас іде якась таємниця, чи то брак інформації. І ось вам показують, що треба шукати варіанти, як, ну, як власне, розкрити цю таємницю, як е, дістати цю інформацію. Да? Варіанти є загалом.
Далі, по Тейвазу прямому. Ну, Тейваз прямий що показує? Проявити активність. Це рух до своєї цілі. Бачу ціль, не бачу перешкод. Ось, але це руна, яка показує справедливість, в тому числі не тільки людську, а й божественну. Все, що робите, маєте робити на совість і по справедливості. Ось. Тобто, проявіть активність, під лежачий камінь вода не тече, як то кажуть, да? Ну і загалом ось, якщо все зробите правильно, все зробите по справедливості, проявите активність, куди прийдете? До Соулу. А це руна перемоги, руна здійснення мрій, руна реалізації бажань. Мало того, хтось і цілісність знайде, тому що це руна цілісності. Цілісна особистість. А, <clears throat> це, до речі, ну що, в контексті поради Соуло показує віра в краще, віра в перемогу, і це одна із рун оптимістів, як я це називаю. Тобто, по максимуму позитивних емоцій вам треба, віра в краще, оптимістичний настрій. Ну і десь можна себе трошки побалувати, ну, в межах розумного, звичайно. А ось, далі, Тейваз Соуло, ну, до речі, у когось, Тейваз часто суди показує, у когось може бути перемога в суді, наприклад. Ну, це побічне, що мені пішло, це явно не для всіх буде підходити, а для декого, хто цей камінець вибрав. Ну, в принципі, з такого, що ось, ось вам віра в перемогу, віра в свої сили і оптимістичний настрій. Ось те, що вам потрібно зараз. Ну і десь трошки побалувати себе. Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте далі. Наступний камінець. Отже, покажіть мені, будь ласка, які поради дадуть вищі сили на травень тим людям, які вибрали цей камінець. Скажіть вам правду. Інгус. Перт. Соло. Евас, да тільки вже прямий. Ух ти, прям, прям взагалі гарно. Але тим не менш, хоч весь розклад і прямий, це не тут буде цікаві моменти йдуть. Що у нас тут? Інгус, Перт, Соло, Евас. Прямий. Все пряме. Ну, гаразд. Отже, Інгус. Інгус показує, що не зациклюйтесь на матеріальному. От вам зразу така порада йде. Тому, тому якби достаток у вас є, ну, Інгус Перт це явно в сторону роботи, там, бізнесу і так далі. Тобто не зациклюйтесь на матеріальному, подумайте речі про речі духовні. Зокрема, Інгус має під собою і любовний підтекст. Да. Подумайте про любовну сферу, в тому числі. Не зациклюйтесь на матеріальному. Далі. І, те, до речі, ті, ті якісь негаразди, які у вас зараз є в житті, то вони мають вирішитись для вас позитивно.
По такому-то набору. А далі, по перту. Ну що, у вас удача? Це ріг достатку, це удача і так далі. Перт Соуло, одна з найкращих зв'язок, ще Інгус поряд. Це то прям заклик, ловіть момент. Якась прям дуже цікава пропозиція вам може в травні надійти. А, нюанс в тому, що ця пропозиція прям чека... не чекатиме. Треба брати і робити, брати і реалізовувати, бо воно згорить, як то кажуть, такий шанс. Прям, ну, ловіть момент. Прям має вам бути гарно. А, по перту, перт шока. Ну, перт закликає ловити удачу загалом. Тобто, це карма, це та карма, яка позитивна. Тобто, щось десь ви гарне зробили, і ось, власне, Всесвіт вас буде в травні прям віддячувати, як то кажуть. Ловіть момент і насолоджуйтесь. Далі, Соуло, ну що, руна здійснення мрій, руна реалізації бажань. А в контексті поради, це порада віра в оптимізм, віра в краще, віра в себе, в свої сили і віра в позитивне вирішення ситуації. Загалом Соуло так само руна оптимістів, одна із, так як я це називаю. Тобто це про оптимістичний погляд на життя. Аспект, е, увага має бути у вас на позитив, не на негатив. А ось, ну і цілісність загалом. Соуло в контексті поради так само показує, да, десь вам можна побалувати себе трошки, да, ну, в межах, в межах розумного, звичайно. І загалом Соуло — це цілісність. В принципі, у вас, якщо читати це, шанс на що? На знайти цілісність, духовну гармонію, якщо хочете. І далі, Евас. Евас так само закликає ловити момент, не втрачати можливості, того, що ось у вас прям можливості будуть, можливості будуть. О, ну, беріть і реалізуйте. Це вам зразу заклик до дії, якщо так. В той же час Евас показує подорож, можливо, щось десь відкладали, якусь поїздку або що. От вам рекомендація, порада цю поїздку зробити. От. В принципі, вона для вас має вдало обернутись, якщо так. А для когось це може, в принципі, бути і поїздка на відпочинок. Для когось, це явно не для всіх. А ось, ну Евас, Евас що? Евас — це пошук варіантів. До вашої цілі, до ось, до перемоги, до здійснення ваших мрій веде далеко не одна дорога. Ну, тому шукайте ту дорогу, яка приведе вас, власне, до здійснення ваших мрій. Загалом так, ну прям, ну прям оця трічка, це прям, прям вогонь. Інгус, Перти, Соуло, це прям, да. Це прям гарно. Комусь прям з тих, хто вибрав цей камінець, прям буде щастити прям гарно так.
Але знов таки, не покладайтесь на фортуну, тому що фортуна — це така дівчина з характером. Тут вона вам посміхнулась, а в наступний момент може відвернутись. Тому використовуйте свій період удачі з розумом і робіть те, що вам дійсно важливо, а не, що називається, не грайте в лотерею в надії, в надії, в на... Фу, блін. Та що ж таке, а не грайте в лотерею в надії на виграш. Отак от. Азартні ігри взагалі погана штука, відразу від того попереджаю. Ну, давайте, останній камінець у нас лишився, аметист. Отже, покажіть мені, будь ласка, які поради дадуть вищі сили тим людям, на... Які поради дадуть вищі сили на травень тим людям, які вибрали цей камінець? Скажіть вам правду. Іса. Феху перевернута. Маннас. Пуста руна. Ну, гаразд, докладу. Ейвас. Ага, в цьому плані. Ну, аметист у нас сьогодні прям такий, прям загадковий, прям містичний. Що в нас тут? Іса, феху перевернута, Маннас, пуста руна, Ейвас. Дивіться. А, зразу, зразу, що вам порада? Почекати, не женіть коней, зразу вам порада. Іса показує, що вам треба зупинитись і обдумати свої плани. От реально. Іса показує, тут ще й пуста руна впала. А не зупинитесь самі, вас зупинять вищі сили. Повірте, якщо вищі сили хочуть людину зупинити, вони її зупинять. Вплоть до потрапляння на лікарняний, а то й в лікарню. Тому, якщо у вас щось не йде, відкладіть. От, от не, не бийтесь головою об стіну, бо розіб'єте голову. Тут, тут така порада йде. А зразу Іса — це ну, час для роздумів, для медитації. Комусь треба взяти от реально паузу, відпочинок. Хтось трошки вже загнав себе і на грані виснаження. Ось. Комусь треба, із тих, хто вибрав цей камінець, комусь треба взяти відпочинок. Ось просто вищі сили будуть гальмувати. То, що, то, що ви маєте подумати, знов таки, вищі сили на зло людині не роблять. Раз вас гальмують, значить є на то причина. Тому, ну якби, не женіть коней. Якщо є така можливість, то зразу е, Іса дає пораду важливі, важливі справи перенести, відкласти на пізніше. Не на цей місяць, коли у вас Іса. Тому що йтиме воно явно тягнутиметься і гладко не піде. Далі, феху перевернута. Так само заощаджуйте кошти, не транжирте. На щось вам знадобляться кошти. Феху перевернута часто показує яку, якісь несподівані, незаплановані трати, неочікувані. Тому якби не транжирте, вам кошти на щось знадобляться таке. В той же час і надміру грошами не переймайтесь, гроші у вас будуть. Ось, далі показують. А Манас. А Манас – руна цілісної людини. Загалом ви розумієте, що ви хочете, но у вас бракує ресурсу. І це не тільки про фінанси, це може бути енергія, час, там, натхнення і так далі. У вас бракує ресурсу на реалізацію цього. Загалом, загалом, якщо, якщо дивитись весь розклад, то можна і сказати, що вищі сили якраз вас і блокують, обмежують на то, щоб у вас цей самий ресурс накопився. Затримка піде вам на користь. І відпочинок так само. А в контексті поради, Манас перевернутий, о, прямий, перевернутий вже зовсім. А Манас прямий — це що? Це порада скласти плани. От конкретно сісти, продумати, що ви хочете, як ви хочете, конкретно в деталях продумати. І дуже великий шанс, що ці ваші плани і будуть реалізовані, так, як ви собі задумали. От. І це порада шукати, якщо у вас якась відповідь вас мучить, шукайте відповідь в собі. Це концентрація на собі. Не в контексті егоїзму, а в контексті заглянути всередину себе. Далі, пуста руна. Ну що ж, вищі сили. <laughs> Двояко можна прочитати насправді. З одного боку, для когось це буде пряма порада звернутись до вищих сил. А вже які то сили будуть, кожен вирішує для себе. Це по-перше. По-друге, пуста руна показує, що втручання вищих сил в ваше життя. Вищі сили уважно за вами будуть стежити конкретно. А коли за вами стежать вищі сили, значить логічно, що треба вести себе добре, да? А, по справедливості. Того, що, того, що, тож, якщо вищі сили вже на вас звернули увагу, то доволі швидко вам по голові може прилетіти, якщо ви десь накосячите. Ну, це я по-простому кажу, щоб було зрозуміло. А, і третій момент, ну це, це сюрприз якийсь від вищих сил. Це то, що лежить за межами прогнозу, те, що вам знати не потрібно. Ну, я повторюсь, вищі сили на зло людині не роблять, но приготуйтесь до того, що в травні вас чекають сюрпризи. Загалом сюрпризи ті будуть залежати від того, що ви заслужили. Тому що це може бути не тільки хороший сюрприз. А далі, по Ейвазу. Ну, в такій зв'язці пуста руна Ейваз — це явно порада звернутись до вищих сил. Вже які то сили будуть, знов таки повторюсь, це окрема історія. Це про духовний розвиток, саме от духовний розвиток в такій от трійці. Маннас, пуста руна, Ейваз. Явно в сторону духовності вас ведуть, в той же час Ейваз чітко показує магію. Комусь із тих, хто вибрав цей камінець, варто задуматися про те, щоб звернутися в сторону магії.
Для, задля вирішення своїх якихось питань, проблем, там, завдань і так далі. Ну, якщо не магія, то це загалом езотеричні практики різноманітні. Угу. І явно духовний розвиток. Явно. Для когось це буде напряму звернення до релігії, для когось це може бути звернення до вищих сил інших, скажімо. Ну, знов таки повторюсь, кожен сам для себе вирішує, а які для нього будуть вищі сили, якби. А, ну і загалом Ейвас, Ейвас так само дає певні обмеження, певну зупинку, затримку. Але нюанс в тому, знов таки пуста руна Ейвас, тут може, якщо читати дослівно, то як вищі сили вас гальмуватимуть, то що ви надміру розігнались. А, там, де не треба. А, і Ейвас показує, що особливість цієї руни, що затримка в результаті піде вам на користь. Те, що здається зараз, що катастрофа, що щось там не виходить, затримується і так далі, по проходженню часу ви зрозумієте, а й добре, що воно так вийшло. Розумієте? Дві руни на, на обмеження впали, дві руни на затримку, і ще й пуста руна випала, вищі сили. Ну, якби, тут більш ніж красно, красноречивий розклад, якби. Ну, тому так. Попереджаю ще раз, не женіть коней. Будете гнати коней, вищі сили вас вплоть до того, що покладуть на лікарняний, а то й в лікарню. Якщо будете гнати коней. Ну, це так. Попереджений, значить озброєний. Так, ну і з такого ніби все. На сьогодні все. Дякую, що дивились. Дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. Ну і ставте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!